Доброго всім дня! Сьогодні 21 серпня, Закарпатська область. Показую ще один дуже перспективний, дуже смачний сорт під назвою Світ Дрім. Це також селекція США. Також, як перед цим показував сорт Фіделія, то це персик, виведений компанією Zaiger Genetics, також Флойд Зайгер, винахідник. Плоди у цього сорту дуже великі за розміром. Врожайність була у цього персика цього року непогана, я б сказав, ну, і не дуже велика, але середня була точно. Плоди почали чомусь осипатись ще, може, 2 тижні тому. Періодично я їх збирав, ну, почались, у нас вчора почався, точніше сьогодні почався дощ, то думаю, зніму, бо вже посипались на землі, вже їх досить багато. Ну, сорт дуже перспективний, дуже красивий також, повністю без опушення, повністю без кислоти цей сорт також. Тільки що з'їв плід, дуже солодкий, просто медовий також. Плоди гарні, великі. Цього року також недобір по вазі цього сорту. Хоча їх було якби і небагато, але якби середньо, ну все рівно чогось вагу вони не добрали. Що можу ще сказати? Персик це у мене привитий на аличі. Не знаю, може якась там є несумісність. Зато, ну, хоча він росте досить вже, може вже і більше 3 метрів. Дерево вже п'ятий рік. То якби думаю, що вже би було зрозуміло, якби якась була несумісність, а так нормально себе веде. Того року врожаю було досить багато, цього року трохи менше. По морозостійкості, я думаю, він не дуже сильний. Фіделія набагато морозостійкіша квітка. Ну, Фіделія просто ще пізно якби цвіте, а цей сорт, він якби цвіте в ранні терміни, хоча і має пізній термін достигання, якби ранньо-пізній термін достигання. Що ще росте він, ну, гілки утворює він якби досить під гострими кутами у мене. Не знаю, може то в мене так на цьому, на аличі. Ну так, підмітив таку особливість.
А так, персик раджу всім, дуже смачний, солодкий. Кажу, просто медовий персик. Кісточка відділяється. Ну, зараз, може, кому цікаво, покажу, яка вага цього року. Хоча, скажу чесно, вже більші плоди вже всі попадали і побились деякі вже, то ми вже їх там і поз'їдали. Давно, вже тиждень як. Не знаю, все хотів відео зняти, то якось вже коли дійшов, вже почався і дощ, вже пізно. Це все я роблю, якби. Ну, просто показую, що маю такий сорт. Тому не перемикайтесь, зараз зніму вагу, покажу всередині дегустацію. Ось нарвав я плоди персика Світ Дрім. Хочу показати вагу. Ну, скажу відразу, що це якби не характерна вага цього сорту, бо це в мене якби друге повноцінне плодоношення на цьому деревці, але того року вага була набагато більша, персиків було, мені кажеться, більше. Ну, не знаю, така цього року вага, показую вагу ось. На вагах 0. Так. 201. 186. 225. 221. 232. 230. Ну, така вага до 230. Думаю, були там і більше перед цим, просто які вже попадали, порозбивались, то, ну, ті вже я і не показував, бо ми вже їх і поїли, можна сказати. Тому так, зараз розріжу, покажу, який всередині. Не перемикайтесь. Ось розрізав персик Світ Дрім. Покажу, який всередині. Ось такий він червоний. Це вже перестиглі у мене плоди, я кажу, що вже десь тиждень як. Ну, може, і осипається ще й раніше, не знаю. Кажу, може, нехватка кальцію, бо я цього року кальцієм такі дерева не обробляв, ці сорти. То вони деякі, які схильні до осипання, то осипаються. Це у мене чогось осипався Манон, колись раніше він осипався дуже, і цей. Інші всі нормально.
Ну, ось по соку показую. Соку багато цих. Ну, це вже перестигле, ну соку і так тече з нього багато. Кому цікаво, кісточка оцих уже пізніх сортів вільна, ось так вона витягується, хоч та, хоч та, я її витягнув перед цим, щоб тут незручно знімати. Так. По смаку ці вже просто мед. Вже як варення таке солодке дуже, ну кажу. Просто мед. Дуже солодкий, смачний персик. Опушки нема зовсім, як бачите. Дуже смачний сорт. Думаю, зроблю собі ще одне дерево. Тільки вже попробую на маньчжурці зробити. Бо на личині, ну, з цим деревом все добре, як воно гарно росте, все розвивається, але не знаю, чи того року вроді, бо я обробляв кальцієм, то не осипались. А цього року бачу, є осипання плодів, не знаю, з чим зв'язано то. Тому так, раджу так всім цей персик. Ну, якби вже багато оглядів на нього кажуть, що всі його хвалять, то думаю, це не дарма, бо персик дуже вартує уваги. Цього року, кажу, вага недобір сильний, а так це дуже великоплідний сорт. Тому можу радити всім. Дякую за увагу.